Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Слава Ісусу Христу! Свята неділечка. Скоро заб'ють дзвони до церкви, а Ніна, як завжди, йде на роботу. <coughs> Щось мені в горлі знов деренчить. Ну, приказка каже, що треба горло промочити. Ну, сьогодні не той день. <laughs> Сьогодні не той день, щоб промочити, бо сьогодні йду на роботу. Мала, друзі, два дні вихідного. Напахалися з Михайликом. Дай Боже здоров'я. Багато роботи дуже зробили. Сьогодні я відпочиваю, як я завжди кажу. Ой, я відпочиваю, бо я йду на роботу. На роботі змучуюся не так фізично, як морально. І, а Михайлик мій пішов до сусіда капусту різати. У нього немає відпочинку. Але потім буде відпочивати. <clears throat> Бо я його завжди свару, що у неділю треба відпочити. Він мене сварить, я його свару. Ой, та й таке, друзі. Та й таке, та й таке. Та й так що. Ах, яке сьогодні число? тринадцяте. тринадцяте липня. Ах. І я пішла. Дивіться, який тунель прохолодний. Аж неохота виходити з нього. Але зараз на сонечко. Зараз на сонечко. Ще у нас трохи є болото. Ну, по крайній мірі, я так думаю, що є там болото у тому одному місці. Ще в пакеті зі мною їдуть мої гумовці. <clears throat> Якщо нема болота, то поїдуть до першої хати, де я все їх залишаю. А якщо є, значить будуть у ділі. Та й таке. Ой, друзі. Канал у мене не політичний, але я не можу, щоб не сказати. Вчора ми пережили страшну ніч.
Але Бог таки є. Дякувати Богові. Попри всі нещастя, які сталися, ця ніч була більш-менш спокійною. Або, або ми спали так міцно і нічого не чули, або вона дійсно була спокійною. <clears throat> Не знаю. Не буду стверджувати, бо дійсно не знаю. Бо два дні з Михайликом, повторюся, так напахалися, що спимо як убиті. Ой, та й таке. Зараз дійду до тої дороги, де я думаю, що є болото. Той кусочок дороги. І я ж кажу, якщо є болото, то є, то мої чобітки будуть у дії, в роботі. А якщо ні, значить ні. Та й таке, а що робити? Мусимо якось рятуватися. Щось ніби звідси виглядає, якби присохло, але чи так, чи ні, не знаю. <clears throat> Може, за два дні присохло, дощу не було. А тут можна перейти. <sighs> Тут можна перейти, але чоботи я тут не маю де лишити, треба все рівно нести до першої хати. Бо тут де лишиш. Бачите, туди є болото, а сюди трохи машинами вже втовкли, так що все нормально перейти. Все нормально перейти. А не знаю. Так не хочу ті чоботи нести до першої аж хати. <clears throat> Але зараз подивлюся, що я буду робити. Напевно, що таке я їх і понесу, бо у бурянах ось цих не лишу, щоб мені щось у чоботи залізло. Колись таке практикувала, але гадюк не було таких. Так, але ча вже достигає. Вчора робили трохи закрутки, я ще вам покажу відео. <clears throat> Вчора трохи закрутила компот. Тому я кажу, що наробилися з Михайликом, але що робити? Нічого. Дякувати Богові, що живі, здорові і що можемо ті закрутки робити. Хтось їх буде їсти, хтось їх буде пити. На це надія одна. І ми про це думаємо, ми про це молимося.
Ой, друзі, така мені ця гора щось кожен день стає тяжка. Але задумуюся над тим, <clears throat> щоб купити якийсь транспорт, якийсь квадрик або якийсь ровер, той трицикл, чи як воно се називає. А коротше, я не знаю. На трьох колесах, але то така шалена сума грошей треба, як квадрик. Квадрик дешевше п'ятсот доларів не купиш. Хіба бевушний. І то невідомо, чи таке можливо. Таке і, і, і ровер на трьох колесах. Теж не купиш, бо, бо не купиш. <clears throat> А щоб з цієї зарплатні, щоб щось відложити на якусь добру справу, бо це на добру справу. О, ви знаєте що? Згадала, що я вчора бачила в інтернеті розповідь таку. Зараз розповім вам. Розповідь була така про дитинство. Усе дитина не мала нічого, бо все батьки казали, що відкладають на чорний день. Я так коротко, бо то була розповідь довга, я так коротко. Дитина ходила до школи в подертому одязі, у взутті такому нещасному. Ну, в двох словах. <clears throat> Бо батьки відкладали все гроші на чорний день. І ось одного дня, одного дня батько того сімейства поставив свій телефон на зарядку. І пішов десь, забув за нього. А так як телефон був старенький, батарея нагрілася і далі, думаю, що зрозуміло. Спочатку спалахнув телефон, потім скатертина і пішло-поїхало вогонь. Коли вони підходили вже е, до хати, вогонь вже знищив усе майно зсередини. Так що, друзі, висновок такий. Ніколи не відкладайте гроші на чорний день. Ніколи, бо я теж цього не роблю на чорний день. Завжди, якщо робите якісь заощадження, кажіть, що то на добру справу або на якесь На якусь покупку, навіть не так, на добру справу саме скоріше, на якісь добрі діла для сім'ї. Якось так. Бо Бог усе видить. Бог усе видить, це я вам так скажу. І нічого не попускає попри свої вуха. Та й такий висновок. Ой, Ой, друзі, капець. Капець, чую, сьогодні неділечка. Ми зазвичай нічого не робимо. Нічого. Це просто такий випадок, що Михайлик пішов різати капусту. Зазвичай ми в неділю, ми все в суботу стараємося зготувати для худібки їсти. І переважно для себе, але <clears throat> їсти це таке. Але вже коли людина сьомий день не святкує, ну ми дотримуємося того, що шість днів роби, сьомий день святкуй. Не завжди воно так виходить, бо як зазвичай у жнива сьомий день теж немає часу посвяткувати, бо то зерно, то солома, то ще щось. Але зазвичай ми це робимо. Ну вже коли в неділю косити, вибачте мене, я в шоці. Ну, але це таке вибір кожної людини. Тепер я завжди люблю казати, що Бог один, богів немає мільйон. А людей нас багато. І в кожного своя думка, як казав колись, як казав Шевченко, що в кожного своя думка і світ світ широкий. Таке саме й зараз у нас. Добре, друзі, <laughs> відступила я від реальності, біжу я на роботу. Всім спокійного дня, мирного неба. До нових зустрічей!